Mr. President, the last 4 years, there are times I'm sure you thought it was pretty dark.
Шановний пане президенте, останні 4 роки були часи, коли я думав, що ми всі думаємо, що хмари суваються.
But look what God has done. We praise him and give him glory.
Але подивіться, що Бог зміг зробити. Ми восхваляємо Його і прославляємо Його.
Let us pray. You thought it was pretty dark,
Останні 4 роки були часи, коли я думав, що ми всі думаємо, що хмари суваються.
but look what God has done. We praise him and give him glory.
Але подивіться, що Бог зміг зробити. Ми восхваляємо Його і прославляємо Його.
Let us
В Україні хмари згущаються щораз більше, що привело вже до війни. Єдиний вихід, щоб вирішити це, це стати законодавцями, здійснювати владу без цих зрадників-посередників згідно 5 статті Конституції. Доєднуйтесь.
Доєднуйтесь всі, хто хоче врятувати Україну, враховуючи 33-річне правління олігархічного режиму, який через ручних 450 депутатів за весь час незалежності України привів нашу державу до знищення, прийшли до висновку. Народу України потрібно вже здійснювати владу безпосередньо, керуючись статтею 5, 69, 72 Конституції України, та самостійно приймати закони, які будуть служити всьому суспільству, а не обслуговувати купу злочинців, які нас грабують. Реальна влада у тих, хто має монополію на грошову емісію, монополію на оподаткування, стаття 74 Конституції, монополію розпоряджуватися від імені народу всім національним багатством, статтею 13 Конституції. Саме мафія, яка контролює всі фінансові потоки, які генерує національна економіка, призначає Верховну Раду, яка і пише під їх диктовку всі антинародні геноцидні закони. Рішення є. Ми не хочемо використовувати своє конституційне право на повстання, тому пропонуємо вибрати народного кандидата в президенти, оплатити йому неконституційну заставу задля того, щоб він після інавгурації анонсував проведення Всеукраїнського народного референдуму для надання народу України права законодавчої ініціативи, стаття 93 Конституції України, та на основі статті 5, 69, 72 самостійно приймати закони. Всі небайдужі громадяни, які всім серцем вболівають за свою Україну, мають об'єднатися. Ми здобули своє право на здійснення влади безпосередньо своєю кров'ю.